Доброго дня, мене звати Васильчук Тетяна Русланівна, я лікар з ультразвукової діагностики в Medlife Стаціонар. І сьогодні хочу розповісти вам, як же правильно підготуватися до ультразвукового обстеження, щоб результат обстеження був найбільш достовірним. Ультразвукове обстеження органів черевної порожнини. Підготовка полягає у обмеженні вживання рідини та їжі за п'ять-шість годин до ультразвукового обстеження для кращої візуалізації жовчного міхура і для того, щоб запобігти надмірному утворенню газів в кишківнику. Ультразвукове обстеження нирок та сечового міхура. Нирки не потребують особливої підготовки, проте сечовий міхур має бути достатньо наповнений для кращої його візуалізації. Тому рекомендується перед ультразвуковим обстеженням сечового міхура вживати рідину до одного літра. Обстеження органів малого тазу у жінок. Якщо обстеження буде проводитись через живіт трансабдомінально абдомінальним датчиком, сечовий міхур має бути максимально наповнений, тобі ж перед обстеженням потрібно вживати рідину. Якщо обстеження буде проводитися трансвагінально-вагінальним датчиком, сечовий міхур має бути спорожнений для кращої візуалізації органів. Ультразвукове обстеження щитоподібної залози не потребує спеціальної підготовки. Ультразвукове обстеження молочних залоз краще виконувати у першій фазі менструального циклу. Ультразвукове обстеження є цілком безпечним методом діагностики, яке не несе ніякого променевого навантаження. Тому профілактичне ультразвукове обстеження показане пацієнту один раз на рік або частіше за рекомендаціями лікаря. Дякую за увагу і до зустрічі в Medlife Стаціонар!